Вітаємо з Днем вишиванки! Ми, курсанти Харківського національного університету внутрішніх справ, віримо в силу нашої вишиванки.
У кожному візерунку наша мрія, у кожному узорі сила, що веде нас крізь бурі. Вишиванка — це наш оберіг, сила нескорених, наша відповідь на виклики часу.
Ми вишиваємо долю на полотні часу, де кожен стібок – це крок до перемоги, до свободи, до майбутнього.
Нехай наші вишиванки мовчки говорять про те, що ми не здамося. Ми боротимемось за нашу землю, за кожен куточок рідної країни.
Вишиванка — це не просто одяг, це символ нескорених, це наш клич до свободи, до світла.
Ми несемо в серцях вишиті узори, як обітницю, що не зрадимо. Ми нащадки героїв, що йдуть до перемоги.
Сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо силу вишиванки, яка єднає нас у боротьбі за мир, за свободу, за нашу Україну.
Зберігаємо та примножуємо українські традиції, щоб бути гідними нащадками нашого славного роду та з впевненістю дивитися у майбутнє. Зі святом! Хай вишиванка об'єднує наші серця та надихає на добрі справи.